вишукує речі та встрає у бійку. Другого дня Аніка прокинулася дуже рано. Вона швидко зіскочила з ліжка і підійшла до брата. Ставай, Томі, сказала вона і поторсила його за руку. Вставай і ходімо до тієї чудної дівчинки у великих черевиках. Томі відразу прочумався. Я віс знав, що сьогодні нам буде весело, хоч не міг пригадати чому сказав він, стягаючи з себе піжаму. Потім обоє кинулися до ванної кімнати. Вони вмилися швидко, як ніколи, почистили зуби, мерші одяглися і на годину раніше, ніж сподівалася їхня мати, з'їхали з гори, сіли до столу та сказали, що хочуть якнайшвидше поснідати випити свій шоколад. Що сталося? спитала мати. Куди ви так квапитесь? Ідемо до дівчинки, що оселилася в сусідньому будинку, пояснив Томі, і, може, будемо в неї цілий день, додала Аніка. Того ранку пепі сама пекла тістечка з пахучим корінням. Вона замісила цілу гору тіста і розкачувала його на підлозі. Бо ж, бачиш, пояснила вона своїй мавпочці, на стільниці мало місця, а треба спекти щонайменше сотень п'ять тістечок. Вона лежала на підлозі і качала тісто, аж голо. Не ходи по тісті, пане Нільсоне», – сердито сказала пепі, саме тоді, як у двері подзвонили. Пепі кинулася відчиняти. Вона була вся біла з голови до ніг, наче мірошник, і коли радісно трясла Томі й Аніку за руки, над ними знялася хмара борошняної куряви. Як добре, що ви заглянули до мене, мовила пепі й обтрусила фартух. Від якого знялася біла хмара. Томі і Аніка аж закашлялися від борошна. Що ти робиш? запитав Томі. Що я роблю, коли скажу, що трушу сажу. Такий хитронь, як ти, однаково мені не повірить. Сам бачиш, печу тістечка, але скоро вже кінчаю. А ви тим часом посидьте на ящику з дровами. Пепі вміла швидко працювати. Що є, та є. Томі і Аніка сиділи на ящику з дровами й дивилися, як вона спритно ріже тісто, як кидає тістечка на дека, а дека в піч. Їм майже здалося, що вони сидять у кіно. Усе, нарешті сказала пепі, кинувши в піч останнє деко і захряснуло дверцята. Що ми тепер робитимемо? запитав Томі. Що ви робитимете, я не знаю, відповіла пепі, але я не можу видарювати. Я пошуковець, а всі пошуковці не мають ані хвилини вільної. Хто ти? перепитала Аніка. Пошуковець, а що це означає? спитав Томі. Пошуковець це той, хто дає всьому лад і вишукує речі, які лежать не там, де слід, відповіла пепі, смітаючи на купу борошно, що розсипалося на підлозі. На світі скрізь валяється повно речей. І треба ж їх комусь вишукувати. От пошуковець і вишукує їх. Яких речей? запитала Аніка. Та яких завгодно, відповіла Пепі. Грудок золота, страусових пер, здохлих пацюків, гайок тощо. Томі Аніка вирішили, що це цікава робота, і також захотіли стати пошуковцями. Хоч Томі признався, що він хотів би знайти грудку золота, а не якусь гайку. Побачимо, що нам трапиться, мовила пепі, завжди можна щось знайти. Але поспішаємо, щоб інші пошуковці не визбирали всіх золотих грудок. І троє пошуковців подалися в дорогу. Вони вирішили спершу пошукати навколо будинків, бо пепі сказала, що найкращі речі завжди трапляються поблизу людського житла. Хоч і серед лісу часом можна знайти гаєчку. Буває й таке, додала вона, я згадала, як колись шукала речі у джунглях Борнео, і серед негрів, де не ступала людська нога. Я знаєте, що знайшла? Справжнісіньку дерев'яну ногу, зовсім нову. Я її потім віддала одному дідові, який не мав ноги. І він сказав, що такої і за гроші не купиш. Томі Анька поглядали на пепі, щоб навчитися, як має поводитися справжній пошуковець. А пепі бігала від одного краю вулиці до другого, заслоняла долоне очі від сонця і придивлялася до всього. Часом вона ставала навколішки, просувала руку між штахетами і розчаровано казала Дивно, мені якраз вдалося, наче я побачила грудку золота. А треба неодмінно брати все, що знайдеш? запитала Аніка. Так, усе, що лежить на землі, відповіла Пепі. Неподалік від них, просто на траві, перед своєю вілою спав старий чоловік. Бачите, він лежить на землі, зраділа пепі, і ми його знайшли. Ану, берімо. Томі Аніка зовсім перелякалися. Ні, ні, пепі, не можна його брати, сказав Томі. Та що ми з ним зробимо? Що зробимо? Багато що можна зробити наприклад, тримати в клітці замість кролика і годувати кульбабою. Та як ви не хочете, то про мене. Хоч шкода буде, коли його спопаде якийсь інший пошуковець. Вони пішли далі. Раптом пепі крикнула на весь голос. Ну, такої знахідки в мене ще ніколи не було. І вона витягла з трави і ржаву бляшанку. Оце здобич? Дивовижна здобуч, бляшанка не часто трапляються. Томі недовірливо спитав. А навіщо нам вона? Та на все, відповіла пепі. По-перше, в неї можна покласти тістечка, і тоді вона буде чудовою бляшанкою з тістечками. По-друге, можна не класти тістечок, і тоді вона буде бляшанкою без тістечок. Це, звичайно, трошки гірше, але можна й так. Пепі оглянула бляшанку, вона була справді дуже іржава і з діркою в дні. Мабуть, це буде бляшанка без тістечок», – задумливо мовила пепі, але її можна натягти на голову і гратися в темну ніч. Пепі натягнула бляшанку на голову і почала мандрувати в ній по кварталу, мов пожежна вежа із залізним верхом, аж поки перечепилася через дротину і впала до лілиць на дорогу. Бляшанка заторохкотіла, вдарившись об землю. Ось, бачите, мовила пепі, стягаючи бляшанку, якби не вона, я впала б обличчям на землю і дуже забилася б. Так, але якби ти не натягнула на голову бляшанку, то не перечепилася б через дротину і, почала Аніка, та не встигла вона доказати, як пепі знов радісно скрикнула і переможно підняла з землі шпульку без ниток. Мабуть, у мене сьогодні щасливий день, мовила вона, знайти таку чудесну шпулечку. Крізь неї можна видимати бульки з мила, а ще можна носити її на шнурочку замість намиста. Я зараз піду додому і негайно надіну її. Тієї миті біля однієї вілли відчинилася хвіртка, і з неї вибіг хлопчик. Він, видно, був наляканий, і на диво, бо за ним слідом гналися п'ятеро хлопців. Вони відразу догнали малого, притиснули до штахет і гуртом почали штовхати й бити його. Хлопчик заплакав і звів руки, щоб затулити обличчя. Дай моєму хлопцю, гукав найбільший із напасників, щоб і носа не потикав на нашу вулицю. О, це вони так молотять вілля, – мовила Анік, – От поганці. Це той капосний бенгт, він завжди б'ється, сказав Томі. І які боягузи? п'ятеро проти одного. Пепі підійшла до Бенхта, ткнула його пальцем у спину і запитала Стривайте но, ви хочете зробити з малого вілля котлету, що накинулося на нього всі п'ятеро. Бенгт обернувся і побачив дівчинку, якої досі ніколи тут не зустрічав, зухвалу, незнайому дівчинку, що зважилася стати йому на заваді. Спершу він тільки вражено витріщився на неї, потім зневажливо скривився. Хлопці, чуєте, хлопці, гукнув він. Оближте вілля і гляньте на оце опудело, такого ще світ не бачив. Він ляснув себе по колінах і зареготав. Хлопці оточили пепі всі, крім вілля, що витер сльози і несміливо став біля томмі. Ви коли бачили такі коси? Справжнісінька пожежа? А такі черевики, не вгавав Бенгт. Може, позичиш мені одного? Я хотів би трохи поплавати, а не маю човна. Він схопив пепі за косу, але відразу відсмикнув руку і вигукнув Ой, я попік собі пальці. Усі п'ятеро хлопців загукали, підстрибуючи навколо пепі. Червона шапочка, червона шапочка. А пепі стояла посеред кола та приязно посміхалася. Бенг сподівався, що вона розсердиться або почне плакати, або хоч злякається. А як упевнився, що словами не дійме пепі, він штовхнув її. Бачу, ти не дуже вічливий з дамами, мовила пеппі. Вона підняла його вгору дужими руками, понесла до берези, що росла неподалік, і перевісила через гіляку. потім узяла другого хлопця і перевісила через іншу гіляку третього посадила на стовпець хвіртки, четвертого перекинула через огорожу, і він гепнув на гряду з квітками, а останнього розбушаку вмостила в малесенький іграшковий візочок, що стояв на вулиці. Пепі, Томі, Аніка і вільня мовчки дивилися на хлопців, що ж поніміли з подиву. Врешті пепі сказала Ви боягузи, нападаєте п'ятеро на одного. Це неподобство, та ще й штовхайте беззахисну дівчинку, ганьба. Ходімо додому, покликала вона томі Аніку. Потім звернулася до Вілли. Часом вони знов тебе зачеплять, скажи мені. А Бенхтові, що й досі сидів на дереві, боявся ворухнутися, мовила коли ти хочеш ще щось сказати про мої коси і мої червики, то краще кажи зараз, поки я не пішла додому. Але Бенг не має більше чого сказати ні про черевики пепі, ні про її коси. Тому пепі взяла в одну руку знайдену бляшанку, а в другу шпульку від ниток, і пішла додому разом із Томі Анікою. Уже в садку біля свого будинку пепі сказала так мені прикро, що я знайшла дві гарні речі, а ви вернулися без нічого. Вам треба ще трохи пошукати. Томі, чому б тобі не зазирнути в дупло он того старого дерева? Для пошуковців немає кращих місць за такі дерева. Томі відповів, що однаково ні він, ні Аніка нічого не знайдуть, але, щоб не перечити пепі, засунув руку в дупло дерева. Ой. вражено вигукнув Томі, витягаючи руку. Він тримав у жмені гарний прегарний записник у шкіряній палітурці. У шкіряну петельку був засунутий маленький срібний олівчик. Дивно, мовив томі. А, бачиш, сказала пепі, нема краще, як бути пошуковцем. Я не розумію, чого так мало людей вибирають собі цю роботу: столярів, шевців, сажатрусів, тощо, є скільки завгодно. А от пошуковцем мало хто хоче бути. Потім пепі обернулася до аніки. А чому б тобі не пошукати он під тим трохлявим пеньком? Під пеньками завжди що знаходять, аніка засунула руку під пеньок і відразу витягла звідти коралеве намисто. Вони з томі добру хвилину стояли, пороззявлявши роти, такі були вражені, і вирішили, що відтепер щодня будуть пошуковцями. Пепі вчора до півночі гуляла в м'яча, і тепер їй захотілося спати. Мабуть, піду трохи і подрімаю, мовила вона. Може, попідтикаєте мені ковдру? Вона сіла на краліжка, розулася, задумливо глянула на свої червики і сказала. «Бенхтові, бач, закортіла поплавати в човніть. Ху, зневажливо пихнула вона. Іншим разом він у мене і поплаває, і повеслує. Скажи, пепі, а чого в тебе справді такі великі черевики? Шанобливо спитав Томі. Щоб можна було ворушити пальцями, відповіла пепі, лягла в ліжко. Вона завжди клала ноги на подушку, а голову ховала під ковдру. Так сплять у Гватемалі, пояснила вона, тільки так і треба спати, інакше й не варто. Так я можу ворушити пальцями в вісні. Ви засинаєте без колискової пісні? спитала вона. Бо я мушу завжди співати собі колисково, а то мене сон не бере. Томі Аніка почули під ковдрою якесь мурмотіння, то пепі співала собі колискову. Вони тихенько вийшли з кімнати, щоб не турбувати її. У дворях вони обернулися і востаннє глянули на ліжко, але не побачили нічого, крім Пепі, що спочивали на подушці. Пальці на ногах ворушилися. Томі і аніка подалися додому, аніка міцно стискала в руці коралове намисто. А все таки дивно, Томі, мовила вона. Тобі не здається, не здається, що пепі сама поховала там ці речі? «Хто зна, – відповів Томі, від пепі всього можна сподіватися.